The years go by, but the search never ends. Years go, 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 go by, by. But the search, search never ends. Years go, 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 go by, by. Blah, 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 blah. But the search never ends.
Ветер пронесет мимо пьяных воробьев с Крыма. Воздухом дышать мало, и ходить и ждать устала, ты устала. Украдут тебя, украдут ночью, увезут тебя, увезут в Сочи. Мудрая луна спрячет. Папа, мама пусть не плачут, не плачут.
Years go, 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 by, by. But the search, search never ends.
Желтая листва с крыши, ленточек вокруг тысячи, но нету мне до них дела, лишь бы на меня глядела, ты глядела. Украдут тебя, украдут ночью, увезут тебя, увезут в Сочи. Мудрая луна спрячет. Папа, мама пусть не плачут, не плачут.
Это как говорить с луной, всем показывать, что ты это ты, исходить слюной, ссориться с волной, незнакомым людям, к тому же старше давать совет, запретить рассвет, не задав вопрос, получить ответ и наоборот. То, что происходит, ни в какие ворота и ни из каких ворот, ни в какие ворота и ни из каких ворот. Вот Крым. Над морем стелется дым, дым. Горит полуостров Крым, сухой догорает мыс. А чайки бакланы кричат «Браво, бис!» Сверху и снизу жар, сверху и снизу жар, посередине пожар, пожар. Пусть тлеет до самой тьмы, прогреется до зимы. Украдут тебя, украдут ночью, увезут тебя, увезут в Сочи. Мудрая луна, мудрая луна спрячет, спрячет. Папа, мама, пусть не плачут, не плачут.
Спуск Ярика, дубль перший. Блін, де він є? О, шоу.
Фейдери до гори, перемикач у брідж, між нами кольори і поцілунки між кольором лише
Ним, поглядом лиш твоїм. Потяги і міста, всі кілометри знов. Ти дорахуй до 100, я привезу любов. Знову світло і дим, поглядом лиш твоїм. Ти вивчаєш всі тексти мої, співаєш усі слова. Так хотіла здивувати знов. Yeah. Відчуваєш тепло навколо, значить ти жива. Я привіз тобі свою любов. Федери до гори, перемикач брідж, стиглими треками я нагодую їж. Смаком лише одним, смаком лише твоїм. Вільними смугами, втома дорогами, світ обертається, разом із ними ми. Знову світло і дим, поглядом лиш твоїм. Ти вивчаєш всі тексти мої, співаєш усі слова. Так хотіла здивувати.
Ух ти йоп.
Макс, давай фару.
Такий же самий за розміром, як і той, що ми бачили.
Костьол похоже.
Балкон, як завжди.
Давай я витягну тебе.
Де сіса, блядь.
Включи рацію.
А, зараз ху-ху.
Ти включена рація?
Рація у мене включена. Нащо?
А, коротше, як Міша чуть не навернувся. Чувак, це було щось.
Блядь, там далі йде хід, Макс, давай фонарь полюбе.
<laughs>
Міш, Діма, чого ти свій не брав?
Будемо тут фоткатись на цій херні?
Зараз ви знаходитесь у споруді 13 століття. Так, тут жили люди давно, люди жили гарно, набагато ліпше, ніж тепер. В них не було політики, в них не було правил.
Ярку, знаєш чого? Дивись сюди. Бо тоді був speed metal.
Метал! Оу! Ха! І наскільки правий Дмитро? Дмитро правий на всі 100%, адже тут жили люди, які слухали speed metal!
Зелень, зніми наскельні малюнки, speed metal.
Та це хуйня, не наскельні малюнки.
Та, блядь, наскельні малюнки, твою мать.
Speed metal.
Наскельні, блядь, насерунки. От долбойоби, все пообмальовували підари, блядь, українці йобані.
Засрати це, як можна це викинути? Поясніть. Я не уявляю, це тут твоя хата.
Засрати? Ми де в класних місцях не буваємо, куча, куча мусору, блін, всюди.
Твоя хата. Твоя хата, і ти пішов лишив її, воно просто не падає. Я не логіки не нахера будувати нову церкву?
Діма, що, ходи такі ж самі, як і в тому костелі?
Один камінчик забрати, все впаде.
Блядь, стелі тут вообще обалденні.
Що таке? Васа, тікай!
Перші кадри, і ми майже під стелею, яка скоро на нас обвалиться.
Да, блядь, на кальку.
Секунду, я рацію повішу.
Загальному типу.
Опана. Ми продовжуємо нашу подорож наверх. Ха-ха-ха.
Це реально згори
Гоп!
Так як та вежа завалилась, так може люба херня тут буде.
Гоп! Блядь!
Добре, що вона так завалилась без потерь.
Опана.
Нам на це, щоб ми не провалилися.
Я теж так кажу. Чекай тут.
Це теж замок.
Опана. Ага. Лізем фоткати краєвиди або знімати принаймні.
Знімай, знімай.
Ярко тут круто.
Але пальці не пхай в кадр, бо піздець потім буде.
Не пхаю.
О, тут, напевно, прикольно. Як там?
Месник.
Опана.
Опана. Леді подам руку.
О, дякую bardzo.
Bardzo.
Да, я би туди поліз, блін.
Над нами небо. Над нами небо.
Зніми там от той.
Йома.
Класно, правда? Ну.
Сфоткай з вікна, отак, щоб захватити вікно, це ж прикольно.
Дай руку. Знімаєш? Оп. О. Файно є.
То вікно ліпше видно.
Тут домашнє.
У. Високо, курва.
Максик. А Максик? Ти додому? А ми туди не... А, туди.
Ну, такі тут краєвиди, власне.
Чую, що має плюх. Трішки легенько. Ну, би чесно не.
Та подивись, там вже над вами випадає камінь.
Це з каменю те саме чи я не до
А які грати? Мушу туди вилізти.
Курва, добротні грати. А які? Йдемо далі. О, така дірень. Що внизу? Ох, я мою. Там ще підземелля. Зеник веде. Зеник. Ого. Доброго дня, ми продовжуємо наше лазання по цьому чудовому об'єкту. І ліземо на дах. Тарас, ти де? Де тут? Як ти туди заліз?
Ой, туди на підвіконня.
По підвіконнику, що ли, туди? Ні, ну звиняйте, я туди не полізу.
Та вот, та що ти гониш, тут нормально.
Я собі в вікні сфоткаюсь.
Назад?
А? Ну, тут офігенно. Ні, я не ризикнув.
Та тут по стінах підлазиш.
Ні, серйозно. Трохи стрімнув.
Тут ще є, тут на ту сторону можна вийти.
Ти дивись акуратно там. Ні, я бачу, що тут, в принципі, безпечно все, але просто я з камерою. Макс, Макс, дістай фару!